Величезний привіт, запрошую вас в Jysk. Це мій улюблений магазин. Я тут просто відпочиваю, чесно вам кажучи. А, в Jysk зараз знижки п'ятдесят відсотків, так і написано. Знижки йдуть за півціни. Чи з чого така акція? День народження не Jysk. День народження Jysk вже було. День народження онлайн магазину Jysk. Тому подивимось зараз. Я покажу вам м, самі найкращі пропозиції, товари зі знижками п'ятдесят відсотків. Так що вмочуйтесь позручніше. Я думаю, це відео буде дуже цікаве. Дякую вам за ком-, за коментарі та за вподобайки. Пледи по чотириста п'ятдесят гривень, а, сірі та слонова кістка, а, або як то ще мамонтова кістка. <laughs> А, розмір іде метр сорок на два. Ось такі чудові подушки. А, також зараз з хорошою знижкою були сімсот, зараз двісті сімдесят п'ять гривень. Валер'яна. Розмір п'ятдесят на п'ятдесят. І хочу сказати, що вони йдуть, а, з натуральним наповнювачем. А, наволочку саму можна попрати. Це дуже добре. Вона дуже м'яка, натуральний наповнювач. Одразу ж вам хочу показати справжній пух. Так, ось такі гірлянди, а, вішають, м, дуже багато вішають, а, на лоджію або ж на свою, а, зону для відпочинку на вулиці. Десь можна так прикрасити. Вони також зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятдесят штук. Кольорові також йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків, шістсот гривень. Ось на виставковому зразку показано. І, а, зі знижкою мацюпонькі гірлянди також зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять гірлянд. Так, ось такий набір з двох кошиків, один трішки менший, другий трішки більший, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось таке крісло на лаунж-зону. Я вам скажу, що дуже цікаве, дуже хороше, дуже твердий, хороший, якісний матеріал, воно розкладається. Так, чохли можна попрати, також воно зі знижкою п'ятдесят відсотків. Моє крісло улюблене. У мене також воно є, мені подарувала матуся на день народження. <laughs> Чи на Різдво, не пам'ятаю. Здається, на день народження. У мене день народження зимою. три сімсот п'ятдесят зараз воно, було сім п'ятсот, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зі знижкою кухонні стільці обідні. До речі, також хороша знижка п'ятдесят відсотків. Ну, як я вже повторювався, да, сьогодні ми дивимося все зі знижкою п'ятдесят відсотків. В чорному та в білому кольорі вони зараз тисяча сто п'ятдесят гривень. Штучна шкіра.
А ось такий великий дерев'яний обідній стіл, це взагалі круто, взагалі круто. Моя мрія такий стіл мати, але треба мати, напевно, величезну кухню. Ну, це, мабуть, хто купує, купують, хто свій будинок має. Він зараз за чотири тисячі гривень. А ось таку гойдалку для саду або на лоджію можна придбати зараз за дев'ятсот гривень. Тільки я її не можу знайти. дев'ятсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Ось такий письмовий столик, металева ніжка, і а, іде сама, сам стіл йде дерев'яний. Одна шухлядка, з одної сторони проста така поличка, і з цієї сторони також. дві п'ятсот, був п'ять тисяч. Ось такий біленький також зараз іде за пів ціни. Тут іде одна поличка, весь дерев'яний, дерев'яні ніжки і шухлядка. Ціна його три тисячі. Ось такий торшер, він згинається, ставиться під кутом, як вам зручно. Зараз його можна придбати за тисячу гривень, тобто за пів ціни. Він продається ось в такій коробці. Я трішки відійду, щоб ви мали уявлення, який він. До речі, дуже високий, вищий за мене, якщо його не складати, не згинати. Ось такий пуф можна придбати також зі знижкою п'ятдесят відсотків, шістсот п'ятдесят гривень він. А, дуже красива оббивка, і сюди можна ще щось сховати. Ну, звичайно, можна сидіти, поставити його і перезуватись на, в, в, в коридор. Теж дуже чудова пропозиція. Ось такий куточок. Тут іде два крісла. Два крісла, таких великих, широких. Ось така канапа, можна сказати. І столик. Цей набір зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. До речі, ось такий килимок зараз можна придбати за п'ятсот п'ятдесят гривень. Метр двадцять на метр вісімдесят. Ось таке офісне крісло, хоча можна використовувати і вдома біля комп'ютера. Також знижка п'ятдесят відсотків, дві п'ятсот. Так, що я хочу сказати, висота регулюється, ніжки їздять, і дуже добре, коли така спинка вигнута, буде дуже зручно для спини. А ось такий килим, розмір його метр тридцять на метр дев'яносто, зараз можна придбати за дві з половиною тисячі гривень. Тут знижка навіть більша, ніж п'ятдесят відсотків. Був п'ять п'ятсот. І розмір метр шістдесят на два тридцять, точнісінько такий самий, тільки більший розмір, зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, ні, навіть також більше бачу. Тут же трішки більше. На ось ці килими йде. Також знижка хороша.
За сто п'ятдесят гривень можна придбати ось такий плед метр тридцять на метр вісімдесят. Килимова доріжка двісті гривень, була чотириста, розмір шістдесят на дев'яносто. Це в нас іде покривало для ліжка два сорок на два шістдесят розмір. І ось таке покривало також на ліжко, розмір метр тридцять на метр вісімдесят. Ні, це, мабуть, плед. Маленький розмір. Да, це плед. Це плед. А, бавовна сто відсотків був тисяча триста, зараз п'ятсот гривень. В акції ось такі покривала два двадцять на два сорок. Дуже якісний, бачу, матеріал, приємний на дотик. Зі знижкою тисяча сто п'ятдесят. Так, ось це мені дуже подобається. Воно гарне, дійсно гарне, таке два двадцять на два сорок, сімсот п'ятдесят гривень. І ось таке також зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. два двадцять на два сорок. Такий, можна сказати, жовтий, гірчиця, щось таке. Також зі знижкою ось ці покривала два сорок на два двадцять. Були дві тисячі, зараз тисяча гривень. Ось такі круглі подушки декоративні, також знижка хороша. Їх в декілька кольорах є. В трьох кольорах йдуть, двісті сімдесят п'ять гривень будь-яка. А ось такі мушлі можна придбати за двісті гривень. Це також іде декоративна подушка, також йдуть в трьох кольорах. В акції йде скатертина метр сорок на два сорок, велика, триста п'ятдесят гривень зі знижкою. За п'ятдесят гривень можна придбати ось таку підставку. Була сто двадцять п'ять. Наволочки на декоративну подушку п'ятдесят гривень. Розмір п'ятдесят на п'ятдесят, а ці вже по сто. Дуже гарний, красивий, ніжний, жовтий, заспокійливий колір цієї лампочки, ну коли світиться, коли ви вмикаєте. У мене є така, стоїть на нічнику. Ось таку велику рамку для фото можна придбати зараз за сто п'ятдесят гривень. Трішки менша, розмір п'ятнадцять на двадцять один, сімдесят п'ять гривень. Ось такі також великі зі знижкою п'ятдесят відсотків, а розмір іде. Ой, щось я там ззаду рюкзаком своїм. сорок на п'ятдесят, це як картина за номерами, двісті п'ятдесят гривень. І ось такі величезні, величезні, дивіться, яка величезна рамка, фоторамка, чотириста п'ятдесят гривень, розмір шістдесят на дев'яносто.
п'ятдесят на сімдесят розмір, триста сімдесят п'ять гривень. Ось такий кошик для фруктів можна використовувати, правда. Ціна його двісті тридцять п'ять. Ось такий набір постілі, точнісінько як в мене, я нещодавно купував. Це йде Gold. Якість дуже хороша, сто відсотків катон, тут простирадло, наволочка та підковдра. Ось такий також гарний набір. Дивіться, під джинс щось мені нагадує, така блакитна смужка. А тут же суцільна. тисяча сто п'ятдесят голдовська. Ось я покажу, як вона насправді виглядає. Має вигляд та дивиться, хоча а, це, мабуть, внутрішня, да, сторона під вами, яка буде, під якою ви будете спати. Хоча можна і так, і так. На постіль а, плюс також йде знижка п'ятдесят відсотків. Теж хороша ціна на комплект голдовський. Подушка п'ятсот гривень. п'ятдесят на сімдесят. А, штучне, мабуть, перо. Взагалі, а, дуже багато подушок в Юску, тому не будемо зупинятися. Зараз дуже-дуже багато на них знижки. п'ятдесят відсотків. Ось подушка Брурі, шістсот п'ятдесят гривень. Це йде серія Gold. Теж одна з самих хороших подушок Кронборг. сімсот п'ятдесят гривень. Зараз наволочку можна придбати зі сто відсотків бавовни. п'ятдесят на сімдесят розмір. Це також серія Gold. Так що кому потрібно, зверніть увагу. Кольори йдуть в асортименті. Ну, за цю подушку ви всі знайомі, хто дивиться постійно мої огляди. <laughs> Одна з таких подушок, яку я хочу вже давно собі придбати, але ще чекаю знижку. <laughs> Зараз вона також за півціни. Це подушка, яка а, має пам'ять, запам'ятовує ваше положення з охолоджуючим елементом. Тобто на літо вона буде взагалі супер. Ну, я бачу усі, вся серія з охолоджуючим ефектом, елементом по дві тисячі гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це також така подібна.
І навіть ось така велика, також з охолоджуючим елементом зі знижкою. Навіть є ось така маленька, вона зараз також зі знижкою п'ятдесят відсотків, це подушка Memory. Вони всі йдуть в коробках. Великі подушки, розмір сімдесят на вісімдесят, я колись на таких спав. сімсот п'ятдесят гривень зараз. сто відсотків бавовна і штучний пух іде. Це дуже добре, в кого алергія. Штучний пух, майже вона нічим не відрізняється від справжнього пуху. До ванної кімнати ось таку круглу, діаметр сімдесят сантиметрів, біла. Можна придбати зараз за триста гривень. Так, кому подобаються ось такі диспенсери для мила в такому блакитному, ніжно-блакитному, можна сказати, лагуна колір. Зараз по сімдесят п'ять гривень. До них також можна придбати ось такі склянки на зубну щітку, на зубну пасту. Вони по п'ятдесят гривень. Також зі знижкою ціну знижено на ось ці диспенсери. Досить таки непогані, цікаві. сто п'ятдесят були по чотириста, і до них стаканчики по сто гривень були по триста. Також бачу зі знижкою, а, як вони називаються, килимки. Килимки по сто гривень. Ось такий килимок в ванну кімнату можна зараз придбати, також з хорошою знижкою. До речі, дуже хороша якість і низ іде антиковзуючий. Зі знижкою рушники, це метр сорок на сімдесят, сто відсотків бавовна, як я називаю сафарі. І трішки менші для рук, такі самісінькі, тільки трішки менші за розміром, сто тридцять п'ять гривень. А це я вам хочу показати новинку, ось таке дзеркало, яке йде на присосці. Його, до речі, можна, знаєте, отак присоскою, щоб вам зручно показати, до свого дзеркала <laughs> присосити. І воно повертається тут в різну сторону. Можна також ось так, ось так, ось так. Це дуже добре, цікаве таке люстерко. Воно воно збільшуюче, навіть якщо в нього заглянути, побачите всі свої, а, ну добре, не буду казати зморшки, побачите усю свою красу.
Також дещо вам покажу із новинок. Це ось такі склянки. Це також новинка. І до них диспенсер для мила. Це також новинка в магазині Юск. Це також новинка, дивіться, які гарні ніжні. Також до них йдуть стаканчики. І оце також новинка. Диспенсер для мила і точнісінько такі самі, дивіться, як перламутр, склянки. Новинка миски із кокоса зроблені. Ось такі мушлі, ванну, мабуть, для своїх прикрас, коли ви приймаєте душ. А ось ці диспенсери — це також новинки. І точнісінько такі самі можна придбати а, стаканчики, склянки. Так, в акції зараз ось така фіранка жата. Показую вам а, на зразковому, ну, цьому стенді. Так, ну вони всі тут запаковані, метр сорок на три, триста сімдесят п'ять гривень. Так, ось така фіраночка. Також зараз зі знижкою. Сама звичайнісінька. Ось в такому кольорі по двісті двадцять п'ять гривень, метр сорок на два сорок п'ять. І ось така Blackout, подивіться, яка вона гарна. З одної сторони, ось такі, можна сказати, як, як правильно називається ця тканина. Чи оксамит, чи що, а з другої сторони, подивіться, як красиво. Надзвичайно цікаво зроблено. Вона також зараз зі знижкою. Вона зараз сімсот п'ятдесят гривень. Так, кому цікаво. А ось написано навіть штучний замш, фіранка Антен. Так, ось така також зі знижкою п'ятдесят відсотків, метр сорок на два сорок п'ять, ніжний принт квітів. Лед помі-, лед, лед помітний. А оце ось все, що я вам показував, що висіла з одної сторони комбінований матеріал, де вони йдуть на кільцях, метр сорок на три, сімсот п'ятдесят гривень, і вони йдуть в трьох кольорах. Навіть не в трьох, а в чотирьох кольорах бачу.
Так, оці фіранки, можна сказати, Blackout, Австрія, да? Чи як вони фіранки? Да, Аус, Австра. сімсот п'ятдесят гривень, темно-синя така і оксамит. І зараз я вам навіть покажу, як вона насправді виглядає на ось цих зразках. Ось так вони виглядають, мають вигляд та дивляться також дуже цікаві. З одної сторони, бачите, йде комбінована тканина. Так, і з другої сторони ось такий вільвет. Так, тут у нас клейонки ще є в Юску, можна обрати зараз по сто двадцять п'ять гривень. Дивіться, яка гарна, як а, зроблена літній принт. І вона така, знаєте, от ніби клейонка, але вона під тканину. Така, як під тканину йде. Цікаво дуже. Дивіться, яка також цікава. Я зараз вам покажу її на малюнку. А, ось малюнок є. Ось зверніть увагу, як вона на фотографії, на вікні висить. Теж така цікава досить. Ну і знижка на матраци п'ятдесят відсотків. Тут ви можете полежати, обрати той самий матрас, який вам подобається. Також зі знижкою тут є халати, також хороша знижка. Дивіться, які красиві, білі, білосніжні. п'ятсот п'ятдесят гривень. Я буду закінчувати відео. Всього вам найкращого, вже зустрінемось скоро. Всім пока.